IdeaPad п'ять і так був народним хітом, а з нової моделі компанія Lenovo неймовірно високо піднімає планку мультимедійних офісних ноутбуків. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, і сьогодні ми подивимося на новий Lenovo Ideapad п'ять двадцять двадцять два не лише зовні, проте й заглянемо під капот, тому не перемикайтесь.
Дизайн ноутбуку не дуже змінився порівняно із попередніми моделями. Що приємно, кришка дисплею та накладка над клавіатурою виконана з алюмінію, нижня кришка з пластику. Тачпад достатньо великий для роботи без мишки, а повноформатна клавіатура має білу дворівневу підсвітку, що корисно при роботі без світла. Невеликі логотипи бренду присутні на кришці дисплею та біля клавіатури. На нижній кришці є резинові ніжки, які тримають корпус над поверхнею та дають доступ повітрю для системи охолодження.
Відтепер ideapad п'ять підтримує заряджання через ю ес бі Type-C, і при цьому це не додаткова опція, а повноцінна заміна класичному круглому роз'єму для зарядки.
У комплекті ви знайдете блок для заряджання з потужністю шістдесят п'ять ват. Шкода лише, що він не у форм-факторі зарядного від Apple MacBook. Хоча справа навіть не в блоці, а у тому, що ви зможете заряджати ноутбук за допомогою павербанку через роз'єм Type-C. Наприклад, від павербанку Move Speed, який може видати потужність шістдесят п'ять ват.
Це дійсно крок уперед для універсалізації ю ес бі Type-C не лише серед мобільних пристроїв. Хоча, якщо комусь цікаво, блоком від ноутбуку можна заряджати і свій смартфон.
Поряд з Type-C для заряджання є ще один порт для передачі даних з підтримкою Power Delivery три нуль та DisplayPort один і два. Якщо ж монітор не підтримує такий інтерфейс, є класичний ейч ді ем ай один і чотири бі. Далі вхід для навушників три з половиною міліметри. На правому торці картрідер для ес ді-карток та два ю ес бі Type-A, один з яких може бути постійно увімкненим, наприклад, для заряджання смартфону тоді, коли ви закриєте кришку ноутбуку.
Як ви зрозуміли, у набір вхідних інтерфейсів входить майже усе необхідне для роботи, окрім роз'єму Ethernet для дротового підключення до інтернету.
Опціональна плюшка – це вбудований у кнопку увімкнення сканер відбитків пальців для захисту ваших даних від сторонніх. Ideapad п'ять отримав стереодинаміки потужністю два вати з підтримкою Dolby Audio та веб-камеру з роздільною здатністю Full ейч ді. Важить ноутбук близько двох кілограмів, зважаючи на розмір і матеріали корпусу, ця вага є невеликою.
В Lenovo Ideapad п'ять встановили ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю Full ейч ді розміру п'ятнадцять і шість дюймів з матовим антибліковим покриттям та максимальною яскравістю триста ніт.
Цієї яскравості вистачить, щоб користуватися ноутбуком у приміщенні. На вулицю потрібно буде знайти місце в тіні. Частота оновлення стандартна шістдесят герц, але про колірне охоплення ес ар джі бі та Adobe ар джі бі виробник нічого не повідомляє. Тому рекомендувати його для професійної роботи з кольором ми не можемо. Хоча кути огляду дисплею доволі непогані, а екран відкривається майже на сто вісімдесят градусів, що сподобається любителям користуватися ноутбуком лежачи на колінах. Петлі дисплею не скриплять та не створюють великого навантаження на корпус ноутбуку.
Моя конфігурація побудована на процесорі Intel Core ай п'ять дванадцять тридцять п'ять ю із вбудованою графікою Intel Iris Xe.
Десятиядерний семинанометровий процесор покоління Alder Lake має можливість працювати на частоті від одного і трьох до чотирьох і чотирьох гігагерц, залежно від навантаження. Цей камінь складається з двох продуктивних ядер та восьми енергоефективних, завдяки чому підтримується дванадцятипотоковий режим роботи. В стрес-тесті AIDA шістдесят чотири тротлінг не проявився, проте і камінь працював на середній частоті не більше двох з половиною гігагерц. Можливо, спрацював захист від перегріву чи програмна похибка.
Завдяки слабшим ядрам та базовій частоті, що використовується у простіших задачах, ноутбук забезпечує доволі непогану автономність, але про це ми поговоримо трохи пізніше.
Хоча оперативна пам'ять формату ді ді ар чотири є двоканальною, вона розпаяна на материнській платі, тому не підлягає апгрейду. Обсяг оперативки шістнадцять гігабайтів, частота три тисячі двісті мегагерц. Такий набір дозволить вам пограти у популярну сі ес го на середніх налаштуваннях із прийнятною частотою кадрів.
Розраховувати пограти у Cyberpunk, звісно, не варто, проте ноутбук відповідає мінімальним вимогам пакету програм Adobe, тобто ви зможете редагувати фото, займатися дизайном та монтажем відео у Full ейч ді.
В моїй конфігурації встановлено твердотільний накопичувач ем два ен ві ем і на п'ятсот дванадцять гігабайт, проте може бути варіант з обсягом на один терабайт. Можливості встановлення ще одного ес ес ді чи ейч ді ді диску немає. Окрім цього, не варто забувати про модуль апаратного шифрування ті пі ем два нуль, завдяки якому забезпечується підтримка операційної системи Windows одинадцять.
За підключення до мережі відповідає модуль Wi-Fi з підтримкою Wi-Fi шість, а приєднати свої бездротові аксесуари можна за допомогою Bluetooth версії п'ять і один.
Вбудований акумулятор обсягом сімдесят шість ват-година за заявою виробника може витримувати до шістнадцяти годин автономної роботи. На практиці ж це десь біля восьми годин активної роботи в браузері та документах з яскравістю екрану п'ятдесят відсотків. Завдяки підтримці зарядки потужністю шістдесят п'ять ват акумулятор ноутбуку можна швидко зарядити. Не варто забувати, що ноутбук може заряджатися і від відповідного павербанку.
У новому Lenovo Ideapad п'ять, враховуючи його призначення, доволі важко знайти якісь недоліки, і його можна сміливо рекомендувати як офісний ноутбук для різноманітних завдань. До речі, це чудова модель для роботи та навчання під час тривалих відключень електроенергії, завдяки можливості заряджання від павербанку. Друзі, посилання на цей ноутбук я залишу в описі під цим відео, а якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби не пропустити нових відео.